Облік виробничих запасів. Звучить, ну, трохи сухо, правда? А що як за цими, здавалося б, нудними цифрами насправді ховається система, яка може або врятувати бізнес, або призвести до його краху? Сьогодні ми якраз і розберемося, як ця рутина насправді є справжнім центром управління будь-якої компанії.
Щоб зрозуміти суть, давайте почнемо з чогось зовсім простого. От погляньте, з одного боку величезний промисловий гігант, з іншого – звичайна домашня комора. Здається, що між ними прірва, так? Але насправді ні. Так що ж їх об'єднує?
Відповідь проста до геніальності. І на заводі, і в коморі, якщо немає порядку, панує хаос. Неможливо зрозуміти, що є в наявності, де воно лежить і скільки його взагалі залишилось. І от саме цю фундаментальну проблему і вирішує облік.
І ось ця ідея чудово все пояснює. Облік запасів – це не просто якісь цифри в табличці, це, без перебільшення, нервова система бізнесу. Вона відстежує кожен гвинтик, кожну тонну сировини, кожен фізичний актив. Без неї бізнес буквально сліпий і паралізований. Він просто не знає, що з ним відбувається.
Добре, то як же побудувати цю систему? Все починається, звісно, з міцного фундаменту. І цей фундамент стоїть на двох китах – це тотальний контроль і бездоганна документація.
Уявімо собі життєвий цикл будь-якого запасу. Він дуже логічний. Спочатку його отримують на підприємство, потім десь зберігають і врешті-решт використовують у виробництві. І система контролю має працювати як швейцарський годинник на кожному, абсолютно кожному з цих етапів.
А ось тут вся суть криється в деталях. Потрібно не просто задокументувати отримання, а зробити це своєчасно. Не просто покласти на полицю, а систематично контролювати, що воно там лежить і нікуди не зникає. І, мабуть, найголовніше – постійно звіряти цифри на папері з тим, що є на складі насправді.
Гаразд, з фізичним рухом запасів начебто розібралися. Але ж є ще одне не менш важливе питання – а скільки все це коштує? І тут ми переходимо до другого стовпа нашої системи – до оцінки та вартості.
Ключове поняття тут – первисна вартість. Якщо говорити простою мовою, це абсолютно всі гроші, які компанія витратила, щоб отримати запас і довести його до стану, готового до використання. Але тут є один великий нюанс. І це надзвичайно важливий момент, про який часто забувають. Первисна вартість – це значно-значно більше, ніж просто та сума, що написана в рахунку від постачальника. Окрім самої ціни, сюди обов'язково входять усі витрати на доставку, на завантаження-розвантаження, інші платежі, без яких цей запас просто фізично не опинився б на складі. Тільки все це разом і є справжньою повною вартістю активу.
Але що відбувається, коли запаси йдуть зі складу у виробництво? Компанія не може просто так навмання списувати їхню вартість. Ні. Потрібен чіткий і послідовний метод. Без цього вся фінансова звітність перетворюється на хаос, і ніхто, ні власники, ні інвестори не зможе зрозуміти реальний стан справ.
Отже, ми маємо контроль і ми розуміємо вартість. Але хто і як змушує все це працювати? І тут ми переходимо до третього, фінального елемента – це організація і, що найважливіше, відповідальність.
Щоб уся ця система запрацювала як єдиний механізм, потрібно чотири речі. Добре організований склад, логічний документообіг без зайвої бюрократії, чітка класифікація кожного товару і, звичайно, компетентні люди, які знають, що роблять.
І ось ця цитата підкреслює найважливіший людський фактор. Має бути кришталево ясно, хто за що відповідає. Хтось веде облік у бухгалтерії, а хтось несе матеріальну відповідальність на складі. Це найкращий спосіб запобігти помилкам і, будемо відверті, зловживанням.
І ось тут ми підходимо до найважливішого. Все, про що ми говорили до цього, це не просто якісь рекомендації з бізнес-підручників. В Україні це є прямими вимогами законодавства.
Ці два документи, положення стандарту бухгалтерського обліку 9, запаси та відповідні методичні рекомендації, є тією самою основою, яка регулює абсолютно всі аспекти обліку запасів. І незнання цих правил, як то кажуть, не звільняє від відповідальності. І наостанок, давайте просто замислимось над цим питанням. Якщо бізнес не знає, що саме він має, де воно знаходиться і скільки це насправді коштує, то чи можна сказати, що цей бізнес взагалі існує по-справжньому? Це питання ми залишимо відкритим.